День гармонії та балансу в Івано-Франківську організували фестиваль медитації та психологічної підтримки. Під час нього учасників навчали практикувати медитацію Сахаджа Йозі. Під час процесу, каже тренерка Каріне, людина відчуває внутрішнє пробудження власної енергії. За бажанням людини вона підіймається вгору, проходячи усі нервові сплетіння аж до верхівки голови. Це дозволяє віднайти свій спокій, тишу та відчути полегшення.
Сахаджа медитація і відрізняється від інших видів медитації, тому що ми працюємо з енергією, в першу чергу зі своєю енергією, і це доступно кожній людині, і це безпечно кожній людині. І тому будь-яка людина, у нас навіть є підготовлений, там красиво зроблений один з наших сайтів, да, де людина може пройти, нажати «Моя перша медитація» і сісти вдома і самій почати медитувати.
Відвідали фестиваль декілька десятків учасників, як місцевих мешканців, так і внутрішньо переселених осіб. Практикувала медитацію і шістдесятирічна переселенка з Авдіївки Ольга Губенко. Каже, війна у її житті триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут, бодай на мить, зізнається, змогла абстрагуватися від тривожних новин та забути про усі жахи, які доводиться бачити.
Страшно весь час. У нас не прекращалося. Були такі дні, що не можна було навіть з дому вийти, це ще з чотирнадцятого. Було затишшя. Я живу в центрі міста, в багатоповерхівках, оцей, як осередок наш багатоповерхівка. Було потрапляло по промзоні, це по куточках до Авдіївки. От. Ну, а потім почало, це вийшла з дому один з днів після обстрілу, як глянула, нема ні вікон, ніде нічого. Ми виїхали в березні, в кінці, виїхала разом з мамою, кота з собою забрала, не змогла залишити. І виїхали з ні з чим.
Також учасники фестивалю пройшли групові консультації з психологами. Фахівці розповіли, як подолати тривожні стани. Вони сигналізують людям про небезпеку. Тож ігнорування проблеми, кажуть фахівці, може спровокувати серйозні проблеми. І важливо вміти їх вчасно розпізнавати та реагувати на них.
Можна для початку просто виписати всі свої тривоги і тоді подивитися, що з цього, наприклад, як ми вже сказали, типу, що це заклик до дії, як я можу зреагувати, що я можу зробити. Наша тривога буде стихати тоді, коли ми будемо діяти. Далі ми тривожимося про минуле, або, наприклад, або про майбутнє, що про завтра. Можна просто банально якби заземлятися, ставити ноги рівно і дихати, глибоко дихати, вдох-видих і, наприклад, відчувати, я тут є. Тобто наші тривоги, вони в нашій голові, і вони крутяться, накручують, і це хаос. І якщо ми або не заземлимося, я тут є.
Організувала захід ініціативна група, яка навчалася на курсах проєктної діяльності від місцевої обласної організації «Молода просвіта». Саме вони і підтримали міні-проєкт фінансово. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.